Добрий птах цей голубок прилетів у дитсадок. Щось у дзьобі він крилатий, в торбочці приніс малятам. Чи цікаво вам, дітки, що лежить у цій торбинці? Давайте поглянемо. А тут якісь записочки, а на них, здається, прислів'я. На городі бузина, а в Києві дядько. Язик до Києва доведе. Цей голуб хоче нам запропонувати подорож до міста Києва. І почнемо ми її з цікавих віршів про нашу столицю – місто Київ. Київ – місто історичне, йому вже багато літ, а воно красиве, вічне, навесні каштанів цвіт. З нього почалась держава у прадавні ще часи. В ньому наша міць і слава, в ньому предків голоси. Дніпр широкий, пісня солов'їна, на каштанах золота роса. Рідний Київ, серце України, наша слава, гордість і краса. Київ – столиця, тобто головне місто нашої батьківщини України. Розташоване воно в північній частині України і збудоване на повноводній річці Дніпрі. Річка Дніпро ділить місто Київ на дві частини. На правому березі, на високих пагорбах, розкинувся старий Київ. На пологому лівому березі виріс Київ новий, сучасний. А виник Київ дуже давно. За давньою легендою збудували його три брати – Кий, Щек і Хорив, а з ними і сестра їхня Либідь. На честь старшого брата Кия вони назвали місто Києвом. У Києві споруджено пам'ятник засновникам цього міста. Багато в Києві храмів. Ось золотом церковних куполів вітає нас Софіївський собор. А це Володимирський собор та Михайлівський Золотоверхий собор. Сюди щодня приходять тисячі вірян, киян та гостей міста, щоб помолитися за рідний край і своїх близьких. Завжди повнолюдна та гомірна центральна вулиця міста Хрещатик. Багато років тому тут був довгий яр, який перехрещувався з іншим яром і тому називався Хрещатим. Від того і пішла назва вулиці Хрещатик.
Стародавня пам'ятка Києва, так звані Золоті ворота. У давні часи тільки через Золоті ворота можна було потрапити до міста. Ось чому їх називають золотими, тобто головними. Усі, хто приїздить до Києва, відвідують пам'ятні місця цього чудового міста. Чимало в Києві місць і для відпочинку. Тінисті парки, театри, цирк. Сучасний Київ – місто каштанів. Квітка каштана є символом Києва, тому що в Києві росте дуже багато каштанових дерев. Каштани ростуть усюди, на алеях, у парках та скверах, уздовж великих та малих вулиць. В Києві працює президент України Володимир Зеленський. Також депутати, які працюють ось у цій будівлі, яка називається Верховна Рада. Малята, якби ви стали президентом, що б ви зробили для країни? Ваше завдання – продовжити моє речення, а допоможуть вам мнемодоріжки. Якби я став президентом, я... Дітки, а у наступній грі ваше завдання завершити мною розпочате речення ознакою міста. Київ – столиця України, тому воно яке? Київ називають мегаполісом, тому що наша столиця яка? Київ виник дуже давно, тому його вважають містом яким? У Києві багато храмів та соборів із золотими куполами, тому його можна назвати яким? Щодня Київ відвідує багато гостей. Тож наш Київ місто яке? Символ Києва – квітка каштану. В Києві дуже багато каштанів. Тож ми можемо назвати Київ яким? Малята, що буває київським? А допоможуть вам картинки підказки. Торт, котлети, квітковий годинник, батьківщина мати. Київ – це чудове місто, прекрасна столиця України. Він поєднує в собі історичне минуле та динамічне сучасне.